Я зараз, на жаль, вже не читаю нічого. Після трьох операцій на очах під лупу тільки можу прочитати щось так більш-менш. Так що дякую, але ну, читав раніше багато історичної літератури читав там. Ну, що читав? Фантастику любив, подорожі, всякі книжки ще зі школи. Все це було колись. <laughs> На жаль, зараз вже більше слухаю, чим читаю.
Ну, останнє в мене "Всі герої видумані або ні". А загалом то в мене в основному література — це що стосується психології, там, езотерики. "Бог подорожує інкогніто". Ну, це не, не психологія, це із художньої літератури. Як обираю, то, мабуть, швидше за все це бачиш, хтось щось із подруг там показує, хтось що читав, і от таким методом думаєш, о, варто, мабуть, і мені почитати. Ну, там якусь характеристику глянути в інтернеті, і якщо заходить.
Останнім часом більше всі сидять в інтернетах, да, в ютубах і всьому прочому, і більше звідти получають інформацію. А якщо говорити, допустимо, про книжку, то я ось перечитував Олександра Біляєва фантастику. Більш-менш роз, ну, розвлікає, да? Ну, хоч воно, звичайно, російською мовою, але це класика така, що нікуди не подінешся. Так що тут е, про літературу сьогодні, видно, тяжко говорити тільки через цей інтернет.
Ну, книги не читаю, але у мене є там в Фейсбуці такі, наче там книжні, ну, цікаві історії життя, книги, там таке цікаве, оці історії жизненні, я читаю, то есть там, ну, таке оце, таке читаю.
Що читаю тільки новини і технічну літературу, це те, що мене, ну, цікавить, наприклад. А так більше часу, ну, немає, що постійно в роботі, постійно зайняті, так що особо не читаємо, якщо чесно. Технічно, ну, тобто справочники, документація, там десь інтернету, десь купую книжки. Тобто десь щось там відремонтувати, то мені параметри потрібні, там запчастин там, чи робота якогось агрегата, і от це те, що мене цікавить.
Це книга дослідження американської е, лікарки е, про те, як рівень е, неблагополучного життя і рівень дитячого стресу впливає на хвороби в дорослому житті, на схильність до певних категорій хвороб і про те, як тіло реагує взагалі, ну, можуть бути певні такі подразники, які для людини, яка жила в більш сприятливих умовах, будуть непомітні, ніж для людини, яка зростала в несприятливих умовах.